Друзі, всім доброго раночку. У нас вівторок, сніданок. Давайте поснідаємо, поп'ємо чайку, і я покажу вам, що у нас в мене на сніданок сьогодні. Винегрет, салатик такий, яйце варене, плавлений сирочок, ковбаска, тости, чайок, тяньшань. І є у мене ще такий пиріжок. Дивіться, такий пиріжок у мене є з шоколадом. А, у мене ще є, ось дивіться, казінаки ще є. Ось у мене такі. Ну, подивимося, що ми з'їмо. Поставила все, що є. Вікно трошки покрию, щось мені дує. Давайте поснідаємо. Основательно. Да, я так не снідала. А раніше я так не снідала. Не вистачає квасольки. Яйце підсолила. Як завжди, воно погано чистилося. Як у вас справи? Як настрій? У нас повітряна зараз. Зараз м- без двадцяти сім ранку. Повітряна у мене виставлено. Це в мене гуде. Є люди, які прибрали його, не хочуть чути. А мені треба знати, є повітряна чи нема. Друзі, хочеться вам багато чого розказати. Але мислі плутаються. І я не знаю, з чого краще розк... почати. І те, і те, і те хочеться всього багато. От якщо б ви мені задавали якісь питання, писала, мені було б простіше, чесно. Давайте ви мені будете писати. От хто мене постійно дивиться, вже ж є такі люди. двадцять людей підписано, двадцять один.
І з них же ж хтось постійно дивиться. Я знаю, Оксанка подив- дивиться постійно. Оксаночка, можеш писати мені? Якісь питання. Я буду відповідати. Чесно. Як я. Друзі, пишіть щось. Пишіть, задавайте питання. Я казала, що я почну своє життя розказувати, ну не знаю. Мені краще було, якщо б ви задавали мені питання. Звісно, якщо ви не будете що писати, то я буду розповідати і так. Їм з апетитом, мені аж чудно. Я взагалі не знаю, я себе не узнаю. Серйозно, я оце вставала, я тільки чай пила. Е, Чоловік снідає. Чого ти не їси? Я кажу, та я не хочу. Потім приходжу на роботу, починається. Чаї. Хоча ми так чай п'ємо. Ну, зараз я вже не так, знаєте, йду там щось пиріжок купую, щось там, або захожу м, в магазин, беру якийсь, опять же, сирок беру там, пиріжок беру чи булочку якусь. І отак от, буває, сосиску даже беру. І в десять часов то я п'ю так чай. Ну, яка різниця? От я вранці поїла або в десять часов я поїла. Просто що тепер в десять часов я п'ю чай, ну, може, якусь цукерочку з'їм, якусь там сухарик, якийсь, печенюшечку, там щось таке. Ну, все. Ну так. Трошки помінялось у мене. Тости піджарила. М. Я їх не хочу тепер уже. Я хочу пиріжок. Так. Я хочу пиріжок. Попробувати хоча б, що воно таке. Що воно тут таке? О, ось я його представляла таким чорненьким, а він такий біленький. Давайте розламаємо його.
Шоколад. Типа шоколад там. Ого, як багато його там. М. Багато. Прям занадто. Я вчора в магазині купила два пиріжка. Один з маком, один з шоколадом. Було два тільки. Залишалось. Я вже вечором йшла. Половинку Саші оставлю. Ваня з маком з'їв вчора. А це я ставила. Сирочок. Вчора дивилася TikTok. Натрапило мені відео, як ублюдки малолетние бьют девочку двенадцатилетнюю. Им там по п'ятнадцять, по шістнадцять, а ей дванадцять. В ліс пішли вони. І вони її там гемселять. Ну, це, це жесть, це просто. Для мене, для мене булінг це щось, щось таке, знаєте, я б їх порозривала. Просто так взяла по голові бошки їхні, оторвала, блін, і викинула. И родители вместе с них, с ними. Сволочи. То есть надо будет какими быть жестокими, какими надо быть бессердечными, какими надо быть циничными сволочами. Я не можу. Просто у мене в дитинстві був булінг. І конкретний булінг був. І я тепер, у мене оця дитина ходила в школу. Ну, зараз ходить, звісно, одинадцятий клас, але зараз вже нормально. І він приходить і каже, <clears throat> мене там, ну, коротше, обіжали його. Ну що, я позвонила матері цього хлопця, все прекратилось зразу. Думаю, якщо не прекратиться, блін, не знаю, що зроблю. У мого брата теж був булінг. Мати моя ходила, там прижимала до стіни за школою. Теж прекратилося. Ну, в общем, а у мене був булінг. М, Ніхто, ну, за мене ніхто не заступався. Їх було троє. Троє. І я одна. І я оце де йду, вони, коротше, мене і починається. Так головне, що цікаво, вони младші за мене на рік або на два. Ну, вони були такі шпали. Коротше, їх троє. І оце, м, ну, в общем, було, да. Я як згадаю, для мене це страшний сон.
Короче говоря, девочки, я просто в шоке. У мене нема слів. Це дуже больна тема. І я колись питаю у них, кажу, чим я, кажу, вам не угодила, чим я ну, хуже від вас, чим я, що, що мені зробити, щоб я, ну, а не всім, типа, всім ти погана. А як я виросла вже, я поняла, що я для них авторитет. Вони не хотіли е, мати в моєму обличчі авторитет, тому що я дівчинка була така. Ну, мене любили дівчата інші, е, поважали мою думку, я була симпатична. Ну, якби, ну, всі плюси були у мене. Проти них були всі плюси, і тому вони мене цькували. Я цього не понімала. Я поняла тільки це зараз. Ну, в общем, це було страшно. І сусід рознімав. Ну, якщо воно вцепилось мені в волоси і об коленку голову мою гемселило. Я нічого не могла зробити. Да, та було піпець було. Це був піпець. Ну що ж, сподіваюся, у них життя сложилось. Ось така сьогодні сумна історія, дівчатки, така сумна. Ну а що, це життя. <clears throat> І коли почала мою дитину ображати, мене, у мене оце все воно як сколихнулося. Я думала, я їх розірву там, хто його займає. Такого, кажу, не буде, як зі мною, що за мною ні, ніхто не цей. Мені совєти тільки давали батьки, що треба робити. Ніхто не ходив, не заступався. Не брат, не, не батьки. В общем, дуже обідно. Оці ем, казінаки, вони м'якенькі. Такі м'якенькі. Дивіться, такі класні вони. М-м. Смачні. Сколько время? Нормально. Я по графіку. Вот. М. Я тут дивлюсь, ось же ж часи. О, шість сорок сім. вісімдесят один крок.
Вчора додому їхала е, автобусом до точки X, і, значить, у мене була моя сумка, два пакета. Я зайшла в автобус, передні сидіння всі були зайняті аж ззаду. Ну, я не хотіла проходити, бо мені їхати буквально дві остановочки там. Ну, буквально, що там мені їхати. Він каже, проходь, я кажу, не хочу. І поставила в проході свої сумки. Коли почали їхати, він жух-жух, жух-жух, туди-сюди, тормозить. Боже, та сумка у мене е, розкрилася. У мене там туалетний папір був. А жіночка сиділа, така пожила збоку, і собачка в неї на руках. І вона кинулася за моєю сумкою, і падає в неї ця собачка. А вона, о Боже, моя собачка. Собачку піднімає, сумку мені, пакет мені зав'язує. Коли на наступній зупинці заходить чоловік. Я ж за ці сумки думаю, може він пройде, а воно, там проход маленький, просто що автобус маленький. Маленький автобус, мікроавтобус. Проход маленький, і я ж теж така <laughs> не худенька, і ці сумки. Та ні, каже, і він теж не худенький. Та ні, я не пройду, нехай, стоїмо. Коли держу ж пакети, інша бабуся взяла пакети на руки, кажу, вам не важко. Боже, думаю, мені бабусі допомагають одна з тої сторони, друга з іншої. <laughs> Отаке у мене була поїздка вчора. двадцять гривень у нас проїзд від того міста, куди я їду. двадцять гривень. Да. Ну і тут я плачу двадцять гривень. Ну як тут? Сусіду я не плачу, то, що довозить мене зараз до точки X, а там уже плачу двадцять гривень. А з цим сусідом я їжу, плачу йому двадцять гривень отсюда і до цього. Ну, може, і мало, звісно. Ми ж сусіди. Десь щось друг другу поможемо. <laughs> Так воно є. Ото таке. Так що, друзі мої, такі справи. Ось. Дякую, що мене послухали. Пишіть свої питання, я буду дуже рада. Пишіть, обов'язково пишіть. От. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока.